У рамках чемпіонату Бродівщини з футболу відбувся матч восьмого туру. Зокрема, 11 серпня 2024 року у місті Броди відбулася захоплива гра між командами Броди-Старі Броди та Гаї-Дітковецькі. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь господарів поля – футбольної команди Броди-Старі Броди.
Ну, що сказати, по грі ясно, що команда тренується, вона на голову вища, я їм говорив, тримати м'яч, дорожити м'ячем, і вони через 15 хвилин здадуться, можна сказати. Ну, так і вийшло. Ми забили гол, вони полізли. Ясно, що швидкості в нашої команди трохи кращі, ніж в них. І закономірний результат, забили ще два, могли ще забити. Ну, по ігрі, ігрою задоволений. Перший тайм так, не дуже задоволений, ну, другий тайм, другим таймом задоволений повністю. Що ще? Хочу подякувати вболівальникам раз, ну і Збройним силам, це ясно, що це їх така заслуга, що вони дають тим молодим хлопцям розвиватися, грати в футбол і приносити радість людям, які хоч трошки на пару хвилин, на пару тих півтора години відійдуть від буденних справ і також від цієї війни. Ну, ви самі розумієте, що війна теж вносить свої корективи в розум людей і тим дітям, які грають в футбол, їм теж треба трошки відійти від цього і займатися своєю любимою справою.